Знімаємо
Я нахожусь на
на стадії розвитку Б.
А в автосалоне
Манюнька, що тебе так каряче? Ти що, машин ніколи не бачила?
Москвич.
Я тобі співчуваю, але в світі існує багато інших марок.
Марки Москвич.
Якщо ти хотіла пісь показати, то треба два пальця, а не куріну лапку.
И я бы очень хотела
Вибач цю машину, я бачу.
не только натереть до блеска, а чтобы и вы мне немного.
Та ми поняли вже. Ні, ми тобі там натирати не будемо.
Какой у нас двигатель
Та який спищений у якихось брендів, вставлений в цю розвалюху.
на этом шикарном стальном
А, да-да.
коне?
Перед вами представлен экономичный, абсолютно новый, по последним видам техники «Москвич три»
Жопу підітри.
тщательным вариатором, который не так давно использовала компания бэ эм вэ в своей.
Все, на цьому хватить, це і так єдиний її плюс.
Очень интересно.
Звісно, цікаво. Цікаво, для кого предоставлена автівка, яка сьогодні-завтра зламається.
Вы не поверите, нет, вы просто не поверите.
Та ти скажи спочатку.
Для ветеранов СВО.
Чого? Залупо точніше.
Ребята,
Катайтесь та вбивайтесь.
этот автомобиль натерла
Пооблизувала.
и растерла королева. Что бы вы хотели добавить еще?
Тут автівку треба міняти, а не добавляти.
Характеристика. Давайте характеристику салона.
Видите, преобладает у нас мультируль. Это, э,
Е, сядь покрути. Знято.